Тьом, куди ми їдемо?
M
Куди? Гуляти?
J M
Да? Ми з тобою вдвох їдемо гуляти, так?
J
Клас!
J
Ура! Кажи. Ура, кажи, ми на такому великому автобусі їдемо, да?
J
Поїхав, Костя?
J Mama.
Угу. Шлагбаум піднімається, так. Всім привіт! Ми сьогодні з Тьомою приїхали в містечко в Хольстебро прогулятися, сходити в торговий центр, та й взагалі прогулятися. Поки класна погода, ми вирішили скористатися цим моментом. І поїхали автобусом. Костя нас підвіз до автовокзалу, а, а потім ми поїхали автобусом, да? Ідемо гуляти? Пішли. Ще йдемо в центр. Тут така статуя цікава. Іди натискай. Натискай. Супер. І чекаємо, так? Це в Хольстебро центр. Отам от знаходиться вокзал і автовокзал. А якщо в цю сторону повернутися, то тут вже шопінг-стріт. Є невеличкий торговий центр. В нашому селі взагалі його немає. А тут є невеличкий торговий центр і такий от шопінг-стріт із якимись невеличкими магазинчиками. А нам треба сюди. Першим ділом, куди ми вирішили заскочити, це в ейч енд ем. Да, Тьом? Куди куди заховався? Я вже так пробігла в жіночому відділі, мені нічого не сподобалось, тому ми йдемо в дитячий. Ще щось подивимося. Тьом, йдемо? Бо це найближче місто, в якому є ейч енд ем до нас. Ми тут буваємо рідко, тому можна, в принципі, зайти щось і подивитися. Так, це у нас більш дорослий варіант. Пішли більш менший варіант. О, Марвел, ну звісно. Спайдермен, та. Та, Спайдермен. Тьом, то тобі дуже великий. Тобі навіть отакі от ще величенькі. Щось поменше треба. Взагалі я сюди зайшла, щоб подивитись Тьомі якісь курточки. Але щось вибір поки що мені не подобається. Оце прям така вітровочка-вітровочка, мені здається, джин... ну ладно, джинсовка прохолодніше буде. Але щоб і не супер холодне було. Ще мені, до речі, знаєте, що сподобалось? Ось такі штани, як у Тьоми є. Але не це мені сподобалось. Мені отакий світер сподобався. Такий класний, це, правда, вісімдесятий розмір. А ну, Тьом, почекай, стій. Але мені здається, для Тьоми він взагалі класний.
Mama, Mama.
Саме таким кольором коштує сто двадцять дев'ять крон або п'ятнадцять євро.
І є ще зелений. Зелений ні, а от такий от класний. Так як у Тьоми з'явився фаворит, а, то Тьома відразу побачив спайдермена, але шапку він навіть міряти не захотів. А от такі от рукавички ми придивилися. Правда, розмір дев'яносто два. Ну, синуль, покажи, це найменший. дев'яносто два сто чотири.
Мама.
М, Хочеш взяти?
Мама.
Хочеш взяти?
Мама.
Спайдермен, так? Пішли ще далі подивимось. Це Тьома що там не побачив. Я бачила, що в ейч енд ем продають отакі от жилетки. Ну це не жилетки, кофти. Тут під низом є така підкладка, а зверху такий, типу, як плюш. Я хотіла поміряти на Тьомі. Тьома, покажись. Покажись, покажись. Це дев'яносто другий розмір, але мені здається, що вона короткувата. Ану, відійди, будь ласка, трішечки. Давай мама отак зробить. Так, давай мама отак от зробить, покажись. Ану, покрутися. Да, це така кишенька там є. Закриваємо. Тьома, ну, як тобі? М? Як тобі? Що скажеш? Зараз татові покажемо з цим. Все добре, але їх лише чотири штуки. Самий менший це дев'яносто другий. І це на півтора-два роки. А такі речі я люблю брати на розмір більше так точно. Тому ми її не беремо, тому що наступні в нас там ідуть на, ого, на вісім-десять років, чотири шість, чотири шість. І все. Ось такий от гарний світерок. Але тут мінімум двадцять чотири роки, дев'яносто вісім сто чотири розмір. І він прям дуже великий. Але прикольненький. Мені такий сподобався. А ну, Тьом, покажись. Як тобі? Стій там, добре? Постій. Як тобі, а? Подобається? Я хочу Тьомі якусь таку кофтинку купити. Тут є вибір або така ось, дев'яносто другий розмір. Є ще зелена, але зелена мені не дуже сподобалась. Ну, така вона в полоску. Є ще така от. Але це більше схоже на оверсайз. А це, мені здається, більш по тілу. Але і та, і та це не підходить. Тьом, а ну покажись ще раз. Покажись. А ну потримай. Особливо там до джинс. Мені здається, супер.
А покажи, що ми ще побачили. Кажи, отакий от світерок з собачкою, так? Тобі подобається? Почекай, ну я ж тебе знімаю. Тобі подобається? Ні? Зайшли з Тьомою в взуттєвий магазин, виміряли Тьомі ногу. У нього вже двадцять третій розмір. Не? Зручно взагалі, що так от можна діткам повимірювати і дізнатись, який розмір, якщо немає такої штучки спеціальної, яка вимірює. Ми вже з Тьомою потихеньку йдемо до вокзалу, тому що там Костя нас буде зустрічати. Людей багато, тому знімати було некомфортно. Ти плюс Тьома такий вже сьогодні. Все йому треба, все цікаво. Але мені прийшла ідея приїхати сюди ще з Костю, тому що я давно тут не гуляла. Ми ще не все навіть пройшли. Тому я хочу ще приїхати сюди з Костю. А взагалі ми оце скільки гуляємо, досить таки багато українців чули. І дуже явно видно, що це українці, тому що вони спілкуються українською мовою. Це прям не може не радувати. Тому, о, Костя йде. Тому так. А взагалі, чому їх тут багато? Тому що ті люди, які тікають від війни, їх спочатку вони їдуть в лагерь для біженців під Копенгагеном, Сандгольм, якось так називається. А потім... Кость! Костя! А, таке про що? А, те, що а, а вони спочатку їдуть в Сандгольм, а потім їх направляють в одну із комун, це в Хольстебро, там, де ми зараз знаходимося. Тому тут, звісно, що дуже багато українців. А потім вже звідси їх також відправляють в інші комуни. Е, так що якось так. А поясни мені, будь ласка, як так виходить, що якісь ліві жіночки почули і побачили, що я тебе гукаю, а ти навіть і не почув, не побачив.
Ну, я з мамою розмовляю.
Я й гукаю, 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 гукаю.
А я не чую.
Я замітила. Мамі привіт.
Мама, привіт, їй махає.
Костя нас вже забрав. Ми заїхали в Lidl, тут просто на цьому тижні в Lidl східноєвропейські тижні з дуже цікавими продуктами, <laughs> тому ми заїхали, хочемо щось встигнути побачити, можливо, навіть і щось Візьмемо.
Шинки.
Ого,
вісімдесят дев'ять крон.
ого, ого. Ти знаєш, що цю штуку я теж подивилася, яке це шістдесят дев'ять крон, чотириста вісімдесят грам. А що стосовно сільотки?
Я он взяв.
На? Не зрозуміла?
Да, но Серега каже, Серега каже, що, скорее всего, соле, солодка, того що спочатку цукор состав, а потім сіль.
М. Що у нас тут є? Пельмені у нас тут є. О, шинка, як уже Костя сказав. Є така якась ковбаса. Варена. Варенка. М, Кефір якийсь є.
Пломбір, кефір. Пломбір, кефір. Що пломбір?
Сирки.
Ой, я ці не взяв, кстати. Я взяв по дві цих, за по два.
А ти які взяв? А, такі ще такі є ось.
По два тоже взять или...
Да, да, давай. І ще побачила, що тут є оселедець, але в Данії оселедець солодкий. І цей начебто також солоденький.
Сирочки, сирочки, Тьом, Тьом, Тьом. Давай сирочки будуть тут, а щоб не подавить, давай. Синок.
Ще також продається Наполеон. Але скільки тут? триста грам цього Наполеону, шість маленьких шматочків. І коштує Наполеон сорок дев'ять крон. І є медовик п'ятнадцять крон, сто тридцять грам. Такий от шматочок, як він виглядає. Ось так от виглядає. сто тридцять грам, п'ятнадцять крон. М-м. Але, чесно, я в останній раз в Україні їла в когось в гостях Наполеон, о, медовик. Якщо Наполеон я й сама роблю, а от медовик, медовик я сама не робила ні разу, жодного разу. Хтось колись куштував таку от шоколадку Angel Curls із молочним шоколадом, білим і рожевим. Дуже цікаво просто, що це... Яке воно на смак? Коштує сорок дев'ять крон. сто грам. Дуже цікаво. Мене, звісно, Костя з'їсть, якщо я візьму шоколадку за сорок дев'ять крон. Тому я не знаю. Але хочеться скуштувати, знаєте, галочку поставити. Звичайний дубайський шоколад куштували. Тепер можна скуштувати і це.
Поки Тьома з татом миють руки, я покажу, що ми купили. Ми купили сметанку, сир тертий чеддер з маздамером, три Тьоминих отаких от <laughs> улюблених йогурта, каша, кава, ці ватні диски, помідори, яблука. От він. І ще побачила отакий от кейсик. Він мені потрібен. Знаєте, це той момент, коли кейсики, отакі от органайзери потрібні завжди. То була більш така звичайна розпаковка, а тут уже те, що ми набрали саме із того тижня. Це сосиски. Повинні бути смачні. Як називається? Кабаносі, хаварті. Оселедець, який ми плануємо скуштувати, спробувати. Паштет, котлети, серветки. Такий от пломбір, кефір, не знаю, чому він так називається, він без цукру. Чотири таких палички ковбаси, два медовика до кави. Все-таки взяли ще й цей Angel Curls. І ще була така от косичка, сир копчений і сирки.
Потім покажу тобі на як воно виглядає.
Солодкі в шоколадні глазуровані сирки.
Я підніму, я підніму і покажу Тьомі.
Тьом, готовий показувати, що ми купили татові? Ну, серветки ми не купували. Давай подивимося, що тут. Діставай, Тьом. І ти діставай. Давай.
Світерок таки купили, так?
Да?
О.
Покажи, який гарний світерок.
Гарний світерок. Це що таке? А дай я гляну.
І два бодіки.
А, бодіки, да.
Це чисто під е- кофти.
Ну, я понял.
Да. Дві штучки. І все.
А, і все, нема більше.
Ми ж нічого не купила, знаєш, чи щось купила? О, так, ну це зайчик твій. Що там ще може бути? А? Може щось бути ще? Водичка твоя.
Яку треба помити, яку хтось тісто туди наплював.
Ну, що ще таке? Що ще купила? <laughs> Хай тато відкриє.
Давай.
Там шість плюс написано.
Шість місяців?
Ні. Походу років.
Трішки ще зарані, не?
Ну, ми ходили, дивилися, дивилися, що його там такого особо нічого не було. Таке, що воно дороге було, знаєш, чисто символічно. То, що ми тепер є кубик Рубик. Знаєш, прикол буде, якщо ми його розкладемо, а чому візьмемо його і складе. Ні, ну не кидай, син.
Синок, не можу. Уже мінус кубик Рубік.
Ні, він, він уже раз скинув в магазині.
Тьом, не кидай.
Не треба кидати. Це ж не м'ячик, це складати.
Це отак, отак робити.
Я зараз так зроблю, так, щоб ви, коли ви знімаєте, ми складемо.
Бачиш? Тільки не кидай, будь ласка, добре?
Не кидай, добре? Не будеш кидати? Давай, крути.
Просто крути.
Не відривай, дивись. Дивися, на тупьок. Тримай. Тримай. Тепер так дивись. А тепер отак.
Це якраз для моторики рук. Туди-сюди крутить.
Крути.
Да? Тьома, ну покажись. Ну, трохи трішки великуватий, так?
Ну, трішки великувато, ну.
Ну, прикольно.
На пізню осінь нормально буде, мені здається.
Хоча це вісімдесят шостий розмір.
У нас тьма не всихається, ні?
А ні, це дев'яносто другий. Ладно.
Є нормально.
Да, тоді нормально. А, я згадала, чому на вісімдесят шостий. По-перше, вісімдесят шостий не було. По-друге, дев'яносто другий це якраз ну, на виріс. Ну, щоб не впритик, щоб був впритик.
Ну, да, да. Ну, прийти купляти речі таке собі.
Да, то що, щоб до весни вистачило.
Ну, да.
Де син? Пішли спати? Да. Знімай тоді світер, йдемо спатки, так?
Помогти?
Це якщо подивитись на ці кофтинки, от вони...
Ну, так.
Який вони розмір? Гарне питання. Вони вісімдесят шостий розмір, дванадцять-вісімнадцять місяців. Ну вони на диви, які довгі.
Ну.
По-перше, отут ще фіксуються, можна переміняти.
А, можна нарости.
Но вони зараз великі на цьому.
Ну, це надовго.
<laughs> Да, тому що я поміряла, вони довгі. Вони там в наборі два штуки йшли. Коштували вони сто двадцять дев'ять крон. Це два штуки. Тьома вирішив з кубиком Рубіком лягти спати. Чому і ні? Правда, синочок? Да? З кубиком Рубіком будеш спати? Ну, гаразд, лягай. Тільки Тьом, видру включи, будь ласка. Включи видру. Включи видру. Поки Іра вклала, <laughs> поки Іра вклала Тьому спать, Костя вже приготував їсти. Бутерброди, спік медовик. Отак от виглядає, погляньте, який гарний.
Отак. Всім завидуйте, який чоловік у Іри.
М-м-м. Взагалі він навіть був замотаний в харчову плівку. Просто. Да, і кава. А чого у мене менше, а в тебе більше?
То, що в тебе кафе Off-White, в мене light.
Де моя чашка?
Так що, хто буде їсти, бажаємо вам смачного, бо цей чоловік зараз швиденько поїсть і тікає.
Ну, у мене ще п'ятнадцять.
І сьогодні не побачимось. Па-па!
п'ятнадцять-двадцять хвилин. У мене ще є.
Па-па! Як Тьома каже, па-па!
Па-па.
Па-па! І він па-па!
Па-па.
Супер, мені дуже подобається цей органайзер, цей ящичок, він виглядає досить таки стильно. Я не дуже люблю пластикові, тому що вони виглядають якось, ну, як сказати, грубо кажучи, по-сільськи. А це начебто непогано. У мене просто є чорний з юску, і він мені взагалі не подобається. Це прикольний, гарненький. Знаєте, такий у нього і колір, і форма більш елегантна. Ось для порівняння. А цей ми купували в юску. Ну, він теж класний. Я тут е- зберігаю Тьомині всякі вкусняшки. Він теж непоганий. Але єдине, що він такий більш грубіший, якщо взяти, поставити на фоні. Цей, то він більш ніжніший, хоча також є такі от штучки тут, ну, щоб один на один можна було поставити. Але все одно він якось, може, через те, що він світліший, не знаю, або, можливо, через оці рамки, а не отакі от. Хто знає. <laughs> Це, знаєте, що мені більше нагадує? Я коли жила в селі, ми робили сир кисломолочний вдома. У нас було багато корів, і ми на продаж робили сир. От щось із схоже було <laughs> із таким ящиком, де ми якраз видавлювали сир. А взагалі я його купила для того, щоб поставити сюди. Я і оцю штучку хочу замінити, тому що тут такий хаос вже. А, і хочу поскладати оці всякі баночки, скляночки в цей судочок, не судочок, а органайзер, для того, щоб воно так от не валялось, то попадало. У мене, до речі, закінчилося. Закінчився цей тонік. В цьому місяці його брати не буду, тому що він не бюджетний, а вже, можливо, з наступного візьму. І закінчується кремчик, до речі, дуже класно сподобався. О, так вже краще виглядає. Тепер, якщо навіть і буде падати, <laughs> то вже хоча б всередині ящика, а не розкидуватись тут. Ну, і тепер щось треба і сюди замінити. От якось воно не дуже файно дивиться. Він начебто й маленький, можливо, просто місцями поміняю, щоб біля сансев'єру поставити цей ящичок. Ще подивлюсь.